Олеся Максимець. Бог за таке дуже страшно карає. Коли в матері Петра діагностували онкологію, хлопець сподівався, що медики зможуть допомогти їй. Однак лікування виявилося дуже дорогим. Тож скромні заощадження, які були в матері і сина, дуже швидко закінчилися. «Сину, це кінець», – прошепотіла якось вона, – «тому я хочу серйозно поговорити з тобою. Отож, коли я помру...» «Ні, мамо, не кажи такого», – закричав Петро. «Навіть думати про таке не смій. Я знайду, я обов'язково знайду гроші, і ти будеш жити. Ти що, хочеш продати нашу квартиру? Сину, навіть не думай про це. Хоча ні, ти не можеш її продати, бо за документами власницею є я. І кредитів не смій брати. Бо чим будемо повертати?» Хлопець вибіг із лікарні в розпачі. В голові пульсувало лише одне – потрібно знайти гроші, багато і швидко, бо від цього залежить мамине життя. Вже вдома почав по інтернету шукати варіанти роботи, кредитів, однак такої суми йому, студенту, не погодила жодна кредитна спілка, а знайти роботу, яка б принесла великі кошти, було нереально. «Іване, мені хоч іди квартиру якогось олігарха обкради», – ділився своїм лихом з найкращим другом. «Що порадиш?» «В сенсі, що пораджу? До якого олігарха йти чи що? А якщо серйозно, то подумай, що можна продати. Жартуєш? У нас навіть злодієві нічим поживитися». Якусь мить обоє мовчали. Та й що було говорити, коли в квартирі Петра банальний ремонт же не робили років зо 20. Та й кому потрібен старенький холодильник чи ноут, радянські килими, та їх і за дякою ніхто не візьме, старі меблі, а більше нічого й не було. Та й звідки мали вони взятися, коли мама сама виховувала сина? Чоловік батько Петра залишив їх, коли хлопчику не було й року. Мама з дитбудинку, тож родичів не мала, а татова родина відмовилася від свого онука. Так і сказала колишній невісті: «Забудь про наше існування, а онуків ми ще матимемо». Вночі, перевертаючись і подумки перебираючи варіанти, де взяти гроші, Петро згадав, як на давньому кладовищі бачив на одній із могил скульптуру молодої жінки чи то дівчини. Старожили казали, що вона померла напередодні свого весілля, тож похоронили її у весільній сукні із давнім дорогоцінним перснем, який їй подарував наречений.
А чому б не розкопати могилу і не дістати той перстень, переконував наступного дня він Івана. За нього можна отримати шалені кошти. Та ну, Петре. Другу було лячно, і він цього не приховував. Моя бабуся колись казала, що з кладовища навіть травинки не можна брати, бо то страшний гріх. Боїшся, то так і скажи, скривився Петро, хоча його самого перспектива розкопувати могилу лякала не на жарт. Брехати не буду, боюся. І тобі не раджу це робити. Того вечора Петро був на кладовищі. Коли сонце практично сіло, взявся за роботу. Відсутність фізичних навантажень швидко далася взнаки, однак він вперто примушував себе копати. Ось з'явилася труна. Дошки за десятки років струхнявіли, і після невеликого натиску одна з них поламалася. «Ой!» – видихнув вражений хлопець. Побачене і заворожувало, і лякало. У труні лежала молода дівчина, причому лежала як жива, наче спала. Петро відчув, як всередині все похололо, і з кожною миттю страх усе більше сковував його тіло. «Ні, я маю допомогти мамі», – мовив він і рішуче, розламавши ще одну дошку, простягнув руку до рук покійниці. На одному з її пальців блищав чималий перстень, дуже красивий. Якусь мить Петро, забувши про все на світі, замилувався ним. Раптом почувся дзвінок мобільного. За мелодією, яка лунала, він зрозумів, що телефонує мама. «Ну, ще трішки і кінець», – прошепотів він і простяг руку, аби зняти перстень із пальця дівчини. Аж раптом почув чиїсь кроки. В мертвих нічого не можна брати, мовив ніжний дівочий голос, і на краю ями він побачив невисоку вродливу дівчину, ту саму, яка лежала у труні. Бо Господь за наругу над покійниками дуже страшно карає, тому добре подумай, чи варто робити те, що ти задумав, потім буде каяття та не буде вороття. В мене від побаченого Петро й слова не міг вимовити. Мама хвора на рак. Мама твоя буде здоровою, а ти подумай, що робиш. Мама одужає? Так. І привид дівчини зник. Руки Петра трусилися, зуби цокотіли, в скронях пульсувало, а серце бахкало так, що, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. Ні, я не братиму нічого, шепотів Петро, закладаючи поламаними дошками труну, а тоді засипаючи її землею. Краще піду і запропоную лікарям нирку або частину своєї печінки в обмін на лікування мами.
Додому він дістався вночі. Брудний, наляканий донестями, тож, зачинивши за собою двері квартири, увімкнув в усіх кімнатах світло і, вийнявши пляшку коньяку, відкрив її та зробив декілька ковтків. Так, сидячи на дивані, і заснув. Прокинувся наступного дня близько полудня. В коридорі лунав дзвінок телефону. Це була мама. «Сину, сталося диво», – плакала вона. «Ти не повіриш, але це справжнє диво. Навіть самі лікарі кажуть, це щось неймовірне». «Що сталося, мамо?» Мені зробили аналізи, і лікар сказав, що ніякої онкології немає, хоча всі попередні діагностики підтверджували захворювання. Мамо, це неймовірно, я вже біжу до тебе. Петро був готовий стрибати до стелі. Коли ж мчав до лікарні, то, проїжджаючи біля огорожі кладовища, помітив ту саму дівчину, яку бачив у труні. Вона усміхнулася йому і, помахавши рукою, пішла до воріт кладовища. Петро вмить пригадав її слова. «Дякую!» – закричав у відчинене вікно маршрутки. «Дякую тобі і дякую Господу, що зцілив мою маму, а мене вберіг від важкого гріха».